Так, всім привіт. Такий от в мене плужок. Старенький, правда. Був колись двохкорпусний. Двокорпусний. Потім вирішили доварити третього, як зробили юмзою мотора. І старенький, але роботу свою робить. По доварці тут так доварили, такої заводської рами знайти не могли. То зробили з двох швелерів. Так доварили. Уру вже ним три чи чотири роки. Все нормально, ніде нічого не лопає, не рве. Все добре. Так, що я вирішив зробити? Рішив це колесо спереду перенести назад. Ну, тут вже почав робити. Найшов, найшов таку пластину. Це пластина з'єднувалися рейси в, в, в желізній дорозі. Вона була така більша, я тут поврізав. Оце це якраз підходить по розмірам, так як отут ця пластина. Ну і тут поприхвачував вже, більш-менш так виставив, щоб дивилося паралельно з цими, з цими пластинами, що йдуть на кріплення на стояки і на передплужники. Повирізав вже, повирізав вже тут клинці. Буду зараз прихвачувати, обварувати і буду там знімати і пробувати переставляти сюди. О, так що якась така робота. Сьогодні вже погодка трошки краще, бо вчора цілий день дощ йшов. Отак роблю помаленьку. Так, щось таке я тут понаварував. Тут, блін, сонце ззаду. Тут клинчик. Ще один не приварив. Де це ти, бляха? О, ще один тако має бути. О. Так, взявся колесо відкручувати, зараз накину, як воно буде, бо тут ще от видно, що тут так як то зрізано все одно, що не рівне, коротше. То я попробую сваркою так наварити.
І тоді болгаркою підчистити, шліфанути. Думаю, що буде. Ну, зараз колесо відкручу. Вже почав відкручувати. Сюди поставлю. І воно покаже, буде видно. Так, продовження з плугом. Вже прикрутив я колесо. Блін, сонце. О, тут на ті самі стрімянки. Тут зробив сюди такого підклада. Такий, такий буквою П, бо стрімянки дуже довгі, щоб тут далеко не виглядали, щоб не забивало. Тут теж доварив розкоса клинчика. І вже все пообварував. І ось такий вигляд має. Сонце погано видно. Якось так. Ще тут розібрав, повиймав ті пальці. Тут порозбивані ці отвори. О, понаварував трошки. Може тепер палець плотно заходить. Зараз буду збирати назад. І буде майже все. Ну ще тут є, звісно, розбити трошки. Там видно. І ще, що я думав доварити. Ще хочу доварити тут тако на полицях. Йолки-палки. О, по кусочку ресори. По два верніше. Тут і ще вище так одну. Хочу попробувати, може буде лучше докидати. Ну попробую, понаварую і тоді попробую, як воно буде. Як ні, то одріжу назад. Так що якось так. Тут все пообварував. Якось так воно виглядає.
А, ще. Ще хочу тут зробити на колесо так чистика, щоб чистило колесо зразу. Бо як ореш мокре, то налипає і треба вставати, вилазити, чистити. То ще навару тут чистика такого. Так, доробив я колесо. Все вже. Ще зробив такого чистика. Доставив передплужники. Випробування. Такий тут фон. Вже почав. Поїхали. Друга.